двадцять перше лютого – Всесвітній день рідної мови. Доброго ранку, шановні малята! двадцять першого лютого у нас відзначається День рідної мови, День екскурсовода та другий день Масляної. А ми сьогодні з вами порозмовляємо, звісно, про День рідної мови. Я трошечки розповім вам історію і обіцяю, буде цікаво. Сідайте зручно і поїхали! А саме сьогодні ми з вами порозмовляємо про День рідної мови. Подорожуємо по світу та дізнаємося історію цього дня. Саме двадцять першого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року у Бангладеш пакистанська влада жорстоко придушила мітингувальників. Це були переважно студенти, які висловлювали свій протест проти урядової заборони на використання в країні своєї рідної бенгальської мови. Після проголошення незалежності Бангладеш через двадцять приблизно років, а саме у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році, цей день відзначають в Україні як День мучеників, вшановуючи пам'ять загиблих за рідну мову. Саме за пропозицією цієї країни ЮНЕСКО проголосило двадцять перше лютого Міжнародним днем рідної мови. А зараз, малята, ви передивилися кадри на відео саме з тої країни Бангладеш. Але вже настав час повертатися до нас, до рідного дому, на нашу Україну. Історія боротьби українського народу за рідну мову є також нелегкою та кривавою. Однак рідна мова для нас є тим, що зігріває душу та серце. А я зараз вам розкажу трошечки цікавеньких фактів про українську мову. Нашу мову забороняли близько ста тридцяти чотирьох разів. Найдовше слово має аж тридцять літер. Воно означає хімікат для боротьби зі шкідниками. І казати його я точно не буду. А зараз, малята, підіймаємося зі своїх місць і нам пора розім'ятися. Стаємо рівненько і вперед!
Мене звати Каріна.
А мене Софія. Разом ми гурт Малдіви. І сьогодні для вас довгоочікувана руханка. Разом з нами. Танцюємо разом! Поїхали!
Ти підстрибни так, ти зроби ось так, і ногами так, і топ-топ-топ-топ-топ. Поплескай у долоні і покрутись. Разом з нами рухайся і вчись. Ти присядь, як я, ти роби, як я, і руками так, і шик-шик-шик-шик-шик.
Потри свої долоні і покрутись, разом з нами рухайся і вчись. Ти крокуй вперед, ти крокуй назад, ти крокуй ось так, і топ-топ-топ-топ-топ, і помахай руками, ти ось так, разом з нами рухайся ось так. Ти тягнись, як я, ти роби, як я, ти тягнись ось так, і так, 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 так. Поплескай у долоні і присядь, разом з нами на підлогу сядь. Ти головою так, ти покрути ось так, ти головою так, і шик, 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 шик. І заспівати з нами ти не лінись. На-на-на-на-на-на-на-на-на. Ти стань на ноги так, і покрутись ось так, ти стань на ноги так, і топ-топ-топ-топ-топ. Поплескай у долоні, і ти так, разом з нами роби так. Ти подивись на нас, роби ось так і так, ти подивись на нас, і ти, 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 руками і ногами ще потруси, разом з нами так роби.
Сідаймо, малята, на свої місця та продовжуємо милуватися та подорожувати нашою рідною Україною. А зараз розкажу я вам одну легенду. Це було так давно, що вже ніхто і не пам'ятає, коли це було. Розповідають, одначе, буцімто в ті часи всі люди однією мовою говорили, і усі одне одного розуміли. Закортілося людям лишити пам'ять про себе довічно. Ану, зберемося разом та побудуємо велику вежу. Всі зраділи та й загукали, ми збудуємо вежу аж до самого неба. Обрали гору високу, та й почалася робота. Будувалася вежа не рік і не два. Ціле місто виросло навколо гори, на якій будувалась вежа, місто Вавилон. Ось вежа майже готова. Та ранком, звідки не візьмись, поміж людей з'явився сам Бог Ягве. Не сподобався йому їхній замір досягти неба, де живе Бог. І наслав Ягве на землю страшенну бурю. Поки буря вирувала, вітер поніс усі слова, котрі люди звикли одне одному говорити. Невдовзі буря вчухла, і люди знову стали до роботи. Вони ще не знали, яка біда їх спіткала. Покрівельники пішли до ковалів сказати, щоб ті швидше кували листя для покрівлі, а ковалі не розуміють ані слова. В усьому місті Вавилоні люди перестали розуміти одне одного. Покидали всі роботи, блукають, наче у воду опущені, та шукають, хто б міг їх зрозуміти. І почали люди збиратися купками, хто з ким однаково говорить.
І розійшлися люди в різні кінці землі, кожен народ у свою сторону будувати свої міста. А вежа почала потрохи розвалюватися, але подейкують, що й досі в кожному місті можна знайти уламки цегли від Вавилонської вежі, тому що багато хто носив їх із собою на згадку про ті часи, коли на землі мир панував і люди розуміли одне одного. А зараз, малята, давайте пограємо з вами в гру. Уважно розгляньте малюнки та підберіть слова ознаки. Наприклад, давайте подивимося. Перша картинка мова. Яка вона? Що роблять дітки? Співають. Мова співуча. На наступній чарівна. Наша мова яка чарівна. А давайте тепер самі. Яка мова? Мова рідна. Яка це? Калинова, материнська, солов'їна, яка сонячна, веселкова, барвінкова. Підкажу, яка крилата, казкова і мудра, джерельна, багата, дзвінка, щедра, свята, світанкова, колискова. Молодці! Мова – коштовний скарб народу.
Ось так, малята, ми з вами дізналися трошечки історії, трошечки пограли в гру та розім'ялися. А я бажаю вам гарного дня. Вивчайте нашу рідну українську милозвучну калинову, материнську, найчарівнішу мову. І я кажу вам не до побачення, а на все добре, щасти!